Так, де моє мило? Хі-хі.
Ну, це бандитом.
Да.
Без бандита ну никак.
Все вже, всі, все передумала, надо тільки бандита.
Да ну їх нафіг ці бандити.
Ну, якогось такого Робін Гуда, знаєш? Що вроді бандит, але допомагає хорошим. <laughs> Все, хочу грузина Робін Гуда.
Грузина Робін Гуда.
Да.
Ні, тут не виходить.
<laughs> Що в книжках дурного не напишуть.
Чого той? Чого мене, ну, питають за якусь філію?
А. <laughs> В книжках дурного не напишуть. А тетя Надя себе так хорошо веде.
Та вона щось, вона вміє себе вести.
Стісняється мене чи що? Да?
Антон, ні, Ніка казала їздить. Три, три, три.
М.
Бо я, ми їздили, коли весна їде, я казала, якщо так будеш себе вести, я без тебе їздити.
<laughs> А вона не старша ж за тебе чи старша? Вона старша за тебе?
Ні.